Дорогі друзі, я вас вітаю! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. І сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати картопляну запіканку з нічого, так сказати, ну, з того, що у вас залишилося після свят. У мене залишилося трішки копченого, копченої грудинки, трішки буженіни, дві баварські сосиски копчені, нарізка сиру. Ще я натерла сиру, бо мені треба буде чимось його затирати зверху. Цибулина нам потрібна і безпосередньо картопля. Для цього беремо деко і дно вистилаємо шматочками вершкового масла і також сметанки чи майонезу, що у вас є. Ось так. І тепер починаємо шарувати. Перший шар у нас іде картопля. Ось так нарізаємо і колечками викладаємо, щоб перший шар покрив все дно. Після того, як ми весь шар перший поклали на дно, тепер отак от на бортики також ставимо картоплю, як на ребро. Нарізаємо кільцями і ставимо на бортики. Ось так у нас повинно вийти. Тепер присолюємо цей шар і наступні всі шари з картоплі потрібно буде присолювати. Присолюємо і ваші улюблені спеції. Я трішки вігети ще добавлю. Отак, щоб і на боки попало. І добавлю спеції для м'яса. Ось так. Тепер викладаємо шар цибульки. Ось так ось. Ось так у нас вийшло. І тепер ми починаємо сюди слоями викладати м'ясну продукцію. Ось у нас буженінка. Розкладаємо так по всьому, щоб воно було попало кожній людині, яка буде його їсти, по шматочку. Так. Тепер викладаємо копчену грудинку. У мене є тут грам сто п'ятдесят. Загальна кількість продукції, яка піде, це десь півтора кілограма картоплі і десь по сто п'ятдесят-двісті грам різної продукції в мене йде. Ну, тут е, буженіни десь грам п'ятдесят в мене всього лише було, десь грам сто п'ятдесят грудинки копченої і також грам сто - сто двадцять дві сосісочки баварські копчені. Ось таким чином розложили. І тепер додаю сосісочки сюди. Угу.
Ось так. Така в нас вийшла м'ясна комбінована прослойка. Це буде дуже-дуже смачно, повірте. І досить бюджетно, тому що на, я готую на шість чоловік, то якби це не дуже велика затрата у мене виходить на цю продукцію. І тепер знову наступний слой ми кладемо картоплю. Ось наступний слой. Знову даємо спеції, трішки вігети, трішечки солі, по щіпочки всього, щоб і не пересолити, і воно не було прісне. Як то кажуть, не досіл на столі, а пересіл на голові. <laughs> Так що, щоб не було на голові, краще не досолити, і кожен собі має соляночку на столі і досолює. І ось на цей слой картоплі ми викладаємо сир, який в нас залишився нарізка. Ось так. Викладаємо сир прямо цілими шматочками. Ось так. От. І тепер знову слой картоплі. На останній слой картоплі викладаємо знову вершкове масло шматочками. Тепер нам потрібно підготувати заливку. До твердого сиру додаємо п'ять столових ложок сметани і одне яйце. Ось я додала яйце, і тепер треба все гарненько виколотити. Нашу запіканку проливаємо сто п'ятдесят грам молочка. Отак гарненько проливаємо. І тепер закладаємо зверху ось цією от масою, яка із сметани, твердого сиру тертого і одного яйця. Вона не солиться, тому що твердий сир, він сам по собі солений. Викладаємо сюди ось такою от шапочкою. Ось так я виклала зверху нашу шапочку із сиру, сметани і яйця. І тепер закриваємо все фольгою. Якщо немає фольги, можна е, якось попробувати закрити пергаментною бумагою або навіть і пакетом для запікання. Я думаю, що можна. Але у мене є фольга, я завжди користуюся фольгою. Закриваємо і ставимо випікатися на протязі п'ятдесяти хвилин. Ось таким чином я запакувала все. І тепер ставимо в розігріту до ста вісімдесяти двохсот градусів духовку на п'ятдесят хвилин. Ось так от ставимо і нехай випікається. І до цього блюда буду готувати ще салат із буряка і яблука. <laughs> Дивіться, цього року фактично всі бурячки були отакі малесенькі на обезвоженій землі.
І завжди я зазвичай їх використовую зразу, коли викопала, для приготування борщової заправи, салата з буряка. А в цьому році вони були майже всі такі, тому самі малесенькі я використала, ці залишила. І ви знаєте, в цьому навіть є якийсь плюс, тому що я їх буквально за двадцять хвилин зварила до готовності. А так, коли вони великі, то, звичайно, потребують більшого часу для варки. Так що не завжди дрібне можна викидати, треба зберігати і користуватися. Якщо одразу залить холодною водою, тоді вони гарно шкребуться. Не треба зрізати шкірочку, вона просто шкрібається. Весь бурячок перечистила, перемила ще раз його і тепер натираю вже безпосередньо в салатницю на тертушці. Ось весь бурячок уже перетертий. Тепер два очищених від кожури яблука також дотираємо сюди в салат. Ось такий вигляд має наш салатик. Тепер присолюємо за смаком і додаємо соняшникову олію для заправки. Можна ще заправити сметаною або заправити майонезом, але я люблю з олією. Ось такий салатик у нас готовий. Будемо чекати нашу запіканочку. Друзі, пройшло п'ятдесят хвилин. Ось така у нас картопелька стушилася. І тепер ми ще залишаємо її в духовці на п'ять хвилинок, щоб зарум'янився верх. Ось уже повністю готова наша запіканочка. Тільки булькає запах, аромат іде такий вкуснячий. Обов'язково спробуйте цей рецепт. І до нього у нас іще салатик. Ось така ідея вечері. Готуйте з нами, готуйте краще за нас. Приходьте на наш канал, будь ласка, підпишіться, хто ще не підписаний. Поставте, будь ласка, пальчик вгору вподобаєчку, а також натисніть на дзвіночок, щоб мати сповіщення про нові відео з нашого каналу. Дякую, що ви були з нами і додивились наше відео до кінця. Всього найкращого, до зустрічі!